Провожу зараз зустрічі, знаєте, в машині. У мене тут все сплановано. Зараз я переключусь на ту сторону, покажу одну ситуацію класну. Ну, зустріч за зустрічю, зустріч за зустрічю. Говоримо, говоримо з людьми. І тут у мене на 17:00 планується зустріч ось з Андрієм, да, в 17:00. От там 17:05 не дзвоне, 17:10 не дзвоне. І тут мені приходить смс, якась Наталія. Чи можна пояснити, в чому річ там і так далі. І я починаю їй відписувати, бо я ж чекаю дзвінка Андрія. І пишу їй, типу, давайте там на завтра. От. А вона мені каже: "Я завтра цілий день буду в дорозі, через то не вийде, я вам відпишу". От. І тут вона пише мені сразу: "А можете, а зараз у вас є пару хвилин? <laughs> Я можу набрати". <laughs> От. І я кажу: "Звісно, набирайте". Все, вона набирає, ми з нею починаємо говорити. І тут така ситуація, якби, ну такий, знаєте, самородок такий. Ну от. Вона така: "Амвей?" Я говорю: "Да". Вона така: "Я 11 лет назад сняла значок 21% и выбросила его". <laughs> От такі бувають ситуації, друзі мої. І ми з нею поговорили. Вона: "Не-не-не, все, спасибо, все, спасибо". Ну і ми так з нею трошки поспілкувались. Я скажу вам так, я просто насолодився цією зустрічю і думаю, як круто, що Андрюха, спасибо тобі, що ти не вийшов на зв'язок. <laughs> Якби Андрій вийшов на зв'язок, я б з Наталією з Чернівців не поговорив. От знаєте, є така, от людей така енергетика, така сильна йде, знаєте. От. Вона розповіла, чого так сталося, вона розповіла таку частину своєї історії. Я розумію це все. Я це все розумію. Для мене це не дивно. Те, що вона мені розказувала, я це знаю, я це бачив. Чого люди значки знімають? Я це бачив. Я це бачив, розумієте? Ну, я один із тих, хто це все пройшов. Но я із тих людей, які, коли я бачу мету, і ми до неї якось не можемо дойти, я розумію, що є путь, його просто треба знайти. А є люди, які, знаєте, бачать путь, їм про це розказали, я такий на початку був. Мені показали, я пішов, я зробив те, що сказали, а не отримав. От дуже часто, знаєте, в Амвей говорять так, що обіцяй менше, давай більше. А є люди більше обіцяють, а дають менше. І коли у людей оцей здвиг іде, що тобі обіцяли більше, от вона мені сказала, що не вийшло так, як обіцяли. І я це чітко знаю, друзі. І я про що хочу вам сказати? У нас з вами конкурентів ноль. Потому що то, що ми сьогодні делаем, то як ми сьогодні делаем, то з ким ми це делаем, то з яким підходом, то з якими алгоритмами, то з яким чувством, то який у нас фокус, це дає людям шанси не проіграти.
Ніхто з вас не викине значок 21%. Знаєте чого? Того, що ми построїмо бізнес по жизненным признакам. А коли в тебе строїться все у відповідності до всяких там сніпів, да, там по строительству, якщо ти додаєш правильний раствор в правильній пропорції, до правильного кирпича, і правильні работники делают по правилам, то дом стоятиме вічно. А коли ти там піска вкрав, там цемента вкрав, на якоїсь извести приклеїв щось, да, якісь алкоголіки ложили там не по уровню, ну так і дом строїться, да, і там, і там дом. І там, і там дом, і там, і там, і там значок 21, і там, і там, тільки один викидує, другий оставляє. Я скажу так, що якщо людина викинула значок, а люди куди ділись? Є на це відповіді. Є на це відповіді. І я дуже вдячний, тому що Андрій сказав «нет». Ну як нет? Не нет, а от просто він не позвонив. Я такий, знаєте, для себе беру і так і викреслив. Я взяв людину, викреслив. Представте, він не буде брилянт. Я собі думаю, мама рідна, в моїх руках, дивіться, які судьба чоловіка, да? Андрій, набирай мене, ми все рішимо. Ми все рішимо. Взяв, викреслив. Но свято место пусто не буває. Свято место пусто не буває. І таких ситуацій, блін, десятки. Выхожу на улицу, договорились на 18:00 з чоловіком. Я йому дзвоню, трубку не бере, він мені не дзвонить. І тут прямо через 20 секунд приходить смс. А що за тема, розкажіть? Я джинь набираю. Польща. Андрій із Польщі. Поговорили як з рідним братом. Прямо тільки що я прямо зараз відправляю йому реєстраційне запрошення, людина реєструється, все, вже у нас в бізнесі вже новий трьохпроцентник. Понимаєте? Тобто людей вистачить на всіх. Люди, класні люди, будуть вашими. Ті, хто ваші, будуть вашими, не ваші, будуть не вашими. Всього найкращого. Пока. Отака історія.